У Шосткинській центральній районній лікарні завершили ремонт приміщення для встановлення ангіографа, цифрового рентгенапарату, який дозволяє за допомогою рентгенівського випромінювання обстежувати і лікувати судини різних органів і систем. Наразі чекають на томограф. А ще минулого тижня лікарня міста отримала гуманітарну допомогу. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Нам наші литовські друзі привезли подарунок УЗІ-апарат. Це Helping Wing, благодійний фонд литовський, через литовське посольство. До нас хлопці приїхали. Ми дуже вдячні нашим литовським друзям за апаратуру.
Кожної неділі практично якась така допомога відбувається від європейських країн, і це дає, ну, скажімо, там нам впевненість, що ми на, на вірному шляху.
Щодо галузі освіти, минулого тижня навчальні заклади Шостки продовжили проведення благодійних заходів на підтримку Зе Ес У. Вдалося зібрати понад двадцять п'ять тисяч гривень на прилад нічного бачення. Про це прозвітувала начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Також додатково облаштовуємо шість пунктів незламності. Минулого тижня завезли генератори, паливно-мастильні матеріали, замовили печі-буржуйки, подовжувачі, баки для води. Очікуємо на цьому тижні, як тільки отримаємо, зразу будуть завезені.
У Шостці відбулись обговорення стосовно пільгових перевезень міським та приміським транспортом. Зокрема, на проїзд за зниженими цінами мають право й школярі.
Я хочу попросити батьків учнів, які користуються у нас також проїздом, вартість якого складає три гривні, оформити для них учнівські квитки, щоб у транспорті не виникало питань, чи є ну, дитина учнем якогось з загальноосвітніх навчальних закладів. Це вимога у нас рішення виконавчого комітету Шосткинської міської ради, і вона передбачає наявність учнівського квитка при проїзді у міському транспорті.
З першого жовтня по Україні масово розгорнули пункти незламності. Не виключенням стала й Шостка, повідомили під час апаратної наради. Звітували під час неї і комунальники.
На минулому тижні у нас продовжувались роботи з прибирання очищення нашого міста. Проводилася обрізка та ліквідація аварійних дерев та вивезення гілля. Проводився покіс по вулиці Миру, Короленка та Лазарєву обкашували. Також у нас проводився вивіз сміття з стихійних звалищ, прибирали кладовища та вивозили також звідти сміття.
Готуються комунальники міста й до початку опалювального сезону. Стан готовності тепломереж дев'яносто п'ять відсотків. Паралельно продовжують ремонт покрівель.
На минулому тижні виконано робіт на шістсот тридцять квадратних метрів, загалом відремонтовано десять тисяч двісті двадцять п'ять квадратних метрів. Також на минулому тижні у нас додали, велись роботи по організації пунктів незламності, загалом наших пунктів двадцять один.
Сьогодні ще будемо продовжувати завозити туди відповідні генератори та інше обладнання.
Своєю чергою міський голова Микола Нога наголосив, що у першу чергу пункти незламності необхідно облаштовувати у житлових будинках.
Тут, якщо підійти більш широко, то в першу чергу пункти незламності повинні бути в житлових будинках. В першу чергу. Тому що людина з свого житла опустилася в підвал або прийшла рядом десь у якесь приміщення і знаходиться там, обігрівається. А якщо в школах, в садку, то це кудись іти треба і таке інше.